Наталія розбирає залишки свого торгового павільйону, який був зруйнований внаслідок російської атаки шахедами. Каже, живе в сусідньому будинку, де їй також пошкодило вікно та балкон.
Стояла возле окна и видела, как летел шахед, его подбили, и он упал. Тут было много холодильников. Две холодильные витрины, колбаса, сыр, молоко. Э, Два холодильника, один с мороженым, один с заморозкой, один с мясом. У меня один магазин, это мой бизнес, я осталась без работы.
В іншому сусідньому будинку живе Лідія. Їй вибуховою хвилею повибивало вікна, є пошкодження і в квартирі.
Вот его уже надо менять крышку.
Людям, які постраждали від російської атаки, комунальні служби зашивали О С Б плитами вікна та прибирали подвір'я. Також на місці працювали волонтери Червоного Хреста.
Іде е, передача населенню плівки для того, аби вони могли закрити свої вибиті вікна, а також теплих е, одіял та продуктових та наборів та наборів побутової хімії. Це стандартний набор допомоги в таких випадках.
Цей магазин також зачепило вибуховою хвилею.
Вночі позвонила охорона, сказала, що був приліт шахеда, що повибивало всі вікна, тобто треба було куди їхати. Так як була комендантська година, то приїхав з самого ранку і побачив такі пошкодження, що повністю і раму погнуло, і вікна, вікон немає.
На сторінці Миколаївської обласної військової адміністрації у Facebook йдеться, що в ніч проти шістнадцятого лютого сили та засоби оборони над регіоном збили дев'ять дронів. Внаслідок російської атаки було пошкоджено п'ять багатоквартирних будинків, чотири магазини, офісні приміщення та об'єкт критичної інфраструктури. Поранення отримав шістдесятичотирирічний чоловік. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.